Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку діткам прекрасним. Вітаю вас на занятті. Діти, я впевнена, що ви багато чого вмієте і знаєте. І, мабуть, вмієте дуже добре рахувати. Давайте разом порахуємо до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А зараз пропоную порахувати від 3 до 5. 3, 4, 5. Від 4 до 8. 4, 5, 6, 7, 8. А спробуйте порахувати від 9 до 5 у зворотньому напрямку. 9, 8, 7, 6, 5. Молодці! Дітки, а як ви думаєте, навіщо нам уміти рахувати? Як, наприклад, можуть поділити іграшки діти, які не вміють рахувати? Мабуть, кожна дитина візьме собі по одній іграшці. До нас у садочок завітали ляльки, які хочуть погратися іграшками. Давайте порахуємо, скільки ляльок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, 6 ляльок. Дітки, як ви гадаєте, скільки іграшок нам потрібно, щоб у кожної ляльки була одна іграшка?
Щоб не помилитися, ми спочатку роздамо кожній ляльці по одній іграшці. Хлопчикам машинки, дівчаткам різні інші іграшки. Кожній ляльці даємо іграшку. Давайте порахуємо, скільки іграшок ми дали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки ляльок у нас в гостях? 6. Скільки іграшок ми дали лялькам? Стільки ж, скільки і ляльок, теж 6. То що ми можемо з вами сказати про кількість ляльок та кількість іграшок? Чого більше або чого менше? Можливо, їх порівну? Так, правильно. Кількість ляльок така ж сама, як і кількість іграшок. Їх порівну. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Плесни в долоні». Треба плеснути в долоні стільки разів, скільки предметів зображено на картинці. Молодці, дітки! А зараз я хочу вам розповісти одну історію. Жив-був котик. Він дуже полюбляв вранці виходити на подвір'я і чекати там діточок, які приходили та з ним гралися. Одного разу котик прийшов на подвір'я і побачив там двох веселих цуценят. «Що ви тут робите?» – запитав котик. «Не проганяй нас, котику. Нам так сумно, ми теж хочемо гратися разом з діточками». «Ну, добре, – сказав котик, – залишайтеся». Вони разом дочекалися діточок, які весело з ними гралися та годували тваринок чимось смачненьким.
Дітки, давайте за допомогою цифр позначимо, скільки було котиків. Один. Скільки було собачок на майданчику? Дві собачки. Ви пам'ятаєте математичний знак, за допомогою якого ми можемо об'єднати кількість наших тваринок і сказати, скільки їх разом? Да, давайте пригадаємо, це знак плюс або додати. Знак, який об'єднує разом. В даному випадку 1 і 2, одного котика і двох собачок. Ми їх об'єднуємо, додаємо. Знак дорівнює нам говорить про те, який результат, скільки ж разом на майданчику тваринок, котиків та собачок. Порахуйте, дітки, скільки разом 1 та 2. 1, 2, 3. 3 тваринки. Отже, відповідь у нас буде 3. Наші тваринки вже награлися, котик заморився та вирішив піти додому. Дітки, скільки тваринок у нас на майданчику? Троє. Ми їх позначили цифрою 3. Котик пішов додому. Скільки котиків пішло? Один котик. Він пішов. Отже, тваринок стало менше. А в математиці ми позначаємо мінусом, ось таким знаком, коли йде, забирають, стає менше. В даному випадку котик пішов, тобто від трьох тваринок відняли, забрали одного котика. Скільки тваринок у нас залишилося? Так, дві собачки. Отже, 3 мінус 1 дорівнює 2. Зараз ми з вами пригадали ще один математичний знак – знак мінус. І в обох випадках ми з вами використовували знак дорівнює, який нам говорить, скільки стало або скільки залишилося.
Дітки, розгляньте ось ці математичні приклади та знайдіть приклади на віднімання. Приклади, в яких використовують знак мінус. Знайшли? Давайте ми їх прочитаємо. 4 мінус 2 дорівнює 2. Повторіть за мною. 2 мінус 1 дорівнює 1. Правильно. А тепер знайдемо приклади на додавання. 3 плюс 1 дорівнює 4. Та 6 плюс 3 дорівнює 9. Молодці! Діти, які математичні знаки ми з вами сьогодні пригадали? Правильно, плюс, мінус, дорівнює. Сподіваюсь, що вам сьогодні зі мною було цікаво. До зустрічі!